Доброго дня! Запрошую підписатися на канал YouTube. Запрошую відвідати мій сайт по продажу і по прокату плиткорізів, а також до них різного обладнання. До вашої уваги з'явилися в продажу чехли на плиткорізи. Чехли фірми Haisser, вони досить недорогі, підходять, звісно, до плиткорізів Haisser, підходять до плиткорізів Stark, до плиткорізів Ruby, до багатьох недорогих плиткорізів, не широких плиткорізів. Зараз я вам розповім, що він собою являє. Ось такий кейс, як на мене, зручний, як на мене, зроблений з якісного матеріалу, має ручки, застібається, дуже легко відкривається, тут ліпучечка. І можна, ви бачите, ось плиткоріз, який тут знаходиться. Це 800-й Haisser, дуже зручно запакований в ось такому кейсі для зберігання і перенесення. Звісно, раніше такої можливості не було, зараз з'явилося. Якщо у вас інакші плиткорізи, я просто вам розповім розміри цих кейсів. Кейси від Haisser бувають для 700-го, для 800-го, для 900-го і для 1,20 м довжини різу. Але, в принципі, треба все міряти. Наприклад, я вам, для 800-го показую. Для 800-го довжина 1 метр і 5 сантиметрів. Ширина його. Давайте отут заміряємо. Ширина десь 22 сантиметра. І висота, відповідно, приблизно 23 сантиметра. Ви по своєму плиткорізі можете підібрати. Самий найпоширеніший для Києва, звісно, плиткоріз – це 1,20 м. І чехол для нього має довжину 1,40 м. Давайте, я думаю, що тут розміри такі самі, але перевіримо. Ух ти, це для коліщат. Бачите, зроблено місце, щоб у Haisser і у Stark на 1,20 м є ось такі коліщата. Щоб вони виступали. Ну, в принципі, це не потрібно, бо він досить легкий плиткоріз і можна переносити. Тут ширина 22 см, а висота 24 см. Карманчиків ніяких немає. Матеріал всередині не пропускає воду, і тому я впевнений, що вони будуть зберігатися і менше Вологість буде потрапляти всередину, якщо у вас приміщення, де ззовні волога. Так що звертайтесь до мене не тільки за плиткорізами, які є, в принципі, всі, які офіційно постачаються в Україні, а вам запропоную різні чехли на різну довжину плиткорізів. Всього найкращого. Буду вдячний, якщо ви будете до мене писати або дзвонити. Всього найкращого.